У Полтавській дитячій стоматологічній поліклініці попри свято день будній. Пацієнти тут є завжди.
А это сейчас я тебе расскажу. Это ветерок. Вот так я буду дуть тебе воздушком. Я буду микробиков твоих оттуда выдувать. Хорошо? Да? Ты согласился? Оленька, умничка, молодец, заканчиваем. Ой, какой мальчик у нас хороший.
Щоб бути дитячим стоматологом, треба бути добрим психологом, кажуть самі лікарі.
У нас методика роботи така, що потрібно уговорити і дитину, і батькам роз'яснити. Ну, ми справляємося. У нас лікарі всі кваліфіковані, первої і вищої категорії.
Діма уже не боїться. Зубик, що зночі болів, каже мама Інна, полікували.
З острим білем ми з'явилися сьогодні. Ну, все пройшло у нас начебто добре.
Тих, хто чекає у черзі, тут розважають з екрану Маша та Ведмідь. Дитячі стоматологи кажуть, трапляється, що вже з року дитину приводять до стоматолога із карієсом і не втомлюються про профілактику нагадувати, правильне харчування та гігієна ротової порожнини. Миколка з мамою на профілактичний огляд прийшов. Йому нагадують, як правильно чистити зубки.
Мы дружим со стоматологами. Кстати, у нас в семье трое деток, это самый меньший. Вот. Все регулярно обращаемся. Тут очень хорошие специалисты.
Хлопчина знає, щоб мати гарну посмішку, треба де в чому собі відмовляти.
Конфеты, шоколадка.
Діти зараз дуже мало жують твердої їжі, і батьки не займаються, не дуже часто займаються лікуванням молочних зубів. Це фактично приводить потім до того, що потім вони звертаються до лікаря-ортодонта вже з прикусами неправильними.
Звичка смоктати палець, брати до рота іграшку, ручку чи олівець, а ще погані екологія та генетика приводять дітей до крісла ортодонта. Цей лікар займається виправленням неправильного прикусу. У нього теж завжди є робота. 9 лютого у стоматологів професійне свято. На Україну воно прийшло із католицького заходу. Там цього дня святої Аполонії, покровительниці стоматологів. Наші дитячі стоматологи разом із світовою спільнотою вітають одне одного і шанують свого православного покровителя святого Антипу. Ось його ікона у кабінеті головного лікаря дитячої стоматполіклініки.
Шановні мої колеги, дозвольте вас привітати з професійним святом Днем стоматолога, побажати вам всього-всього-всього найкращого: миру, добра, тепла, професійного зросту, а також щастя і благополуччя.